Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні я маю честь презентувати виставку пам'яті унікальної особистості і митця, народного художника України, лауреата обласної премії у галузі образотворчого мистецтва і мистецтвознавства імені Олександра Осмьоркіна Михайла Володимировича Надєждіна. Як сказав один мистецтвознавець, усі митці поділяються, них можна поділити на три категорії: на талановитих, на навіть геніальних і унікальних. І от ніби та саме оця третя, значить, група, вона якби на вищою кастою мистецького світу, тому що вона об'єднує митців, які є унікальними, неповторними, зі своїм творчим я, роботи яких легко пізнаються на будь-якій виставці. Саме таким є і Михайло Володимирович Надєждін. Його роботи ні з чим не можна сплутати, вони настільки унікальні, вони настільки неповторні, як і сам, до речі, він зазначав, тому що він відноситься до покоління шістдесятників, до такої хвилі протестного мистецтва. Він не є нашим земляком, він народився на Сумщині, в селянській родині. І от саме ця селянська родина, вона сформувала його світогляд, от своєю такою архаїкою, якимось таким побутом, який потім відзеркалювався в його творах. Вона сформувала його життєву філософію, такий оригінальний погляд на оточуючий світ. Він з самого початку хотів знайти своє творче я. Він вміє працювати в напрямку реалістичного живопису. Достатньо згадати його роботи там у батька або інші, якісь натюрморти, виконані саме в напрямку реалістичного живопису. Але він хотів відрізнятися від інших. Навчаючись в Дніпропетровському художньому училищі імені Вучетича, він навчався у дуже таких, маститих митців, серед яких, зокрема, був і наш земляк, художник Яків Калашник, теж зі своїм неповторним творчим я, який теж не вписувався в соцреалізм. От. Але, віддаючи шану отаким митцям, Михайло Володимирович все ж шукав своє власне самовираження. І він його знайшов. Фахівці навіть сперечаються, як можна назвати, скажімо, його мистецтво, авангардне мистецтво, да, абстракція в чистому вигляді ні. Тому що за основу беруться якісь реальні сюжети, реальні предмети, але потім вони трансформуються через світоглядне бачення художника. І от вже в такому трансформованому вигляді ми бачимо їх на полотні.
Свого часу, монтуючи виставку Михайла Володимировича Надєждіна, от я коли працював над його виставкою, він підійшов до мене і сказав: знаєте, Олег Григорович, от роботи, які ви бачите, вони унікальні в своєму роді. Я кажу, це дійсно так, Михайло Володимирович, з цим не посперечаюся. Але кажу, ви знаєте, яка ваша робота мені найбільше подобається? Мені взагалі подобаються ваші роботи, більше це натюрморти. От, але от, яка саме найбільше? Він каже, а цікаво от почути. Я кажу, це кактус. От який поруч зі мною, це мені дуже подобається ваш кактус. І коли ми робили якісь такі збірні виставки, от, скажімо так, де було представлено багато художників, я намагався саме от кактуси Михайла Володимировича презентувати в експозиції. От якраз перед мною блок експозиційний, де представлені його кактуси і навіть автопортрет з кактусом. Не випадково він починає серію його робіт, виставки пам'яті Михайла Володимировича, унікальної особистості. Знаєте, у творчості Михайла Володимировича мені подобається один дуже цікавий прийом, на який я постійно звертаю увагу, коли проводжу екскурсії музеєм. Багато художників пише свій автопортрет, дивлячись у дзеркало. Це загальновідомий такий прийом. Але саме у роботах Михайла Володимировича я побачив, скажімо, такі безпосередньо руку, от автопортрет його, да? Рука, яка тримає дзеркало, і в дзеркалі він бачить своє відображення. Такі роботи, вони взагалі відображають його світоглядне бачення. Вони, скажімо так, відзеркалюють його життєву філософію. Тому що, як навіть було сказано під час відкриття виставки, художник не повинен бути фотографом. Він не повинен просто фотографувати, скажімо, реальність. От. Він повинен якось відображувати її по-своєму в своїх роботах, створюючи такі от якісь ребуси. І по великому рахунку роботи Михайла Володимировича, вони багато в чому нагадують ребуси. Він нібито занурює відвідувача музею, споглядача <clears throat> в світ своєї філософії. Він змушує його замислитися, він провокує. Як сказав мені один відвідувач, о, та тут же ж думати треба. Да, тут потрібно думати. Це не просто якийсь там нейтральний сюжет, просто красивий пейзаж, який можна помилуватися і піти. Тут є певна загадка, яку якби художник тебе змушує розгадувати, так, скажімо так, спонукає до цього розгадування. І тому вони дійсно створюють таку загадку, вони провокують, ці роботи створюють інтригу.
Ви знаєте, можна по-різному відноситися до творчості Михайла Володимировича. Хтось сприймає, хтось не сприймає. Але знаєте, як буває, що людина, вона каже, от я не розумію, тому я цього не сприймаю. Тобто не виникає бажання якось так розібратися, відгадати, да, скажімо, розгадати той чи інший ребус. Але от мене особисто вражає те, що Михайло Володимирович, він фактично стояв біля витоків створення нашої обласної організації Спілки художників України, яка раніше, наші художники підпорядковувалися Одеській обласній організації. А тут, наприкінці 80-х минулого століття, <clears throat> виникає Кіровоградська обласна організація Спілки художників України. І Михайло Володимирович був її першим очільником аж до 2015 року. Тобто це дуже показовий момент, тому що в ті часи, коли все вже руйнувалось, все рушилось, щось створювати і ще так довго тримати на плаву, це треба було мати талант не просто там художника, а організатора, об'єднати художників, у кожного своє творче якесь творче я, своє бачення, своє его. <clears throat> Тому що керувати творчими особистостями це дуже непросто. Потім 90-ті роки, лихі 90-ті, да, дуже важкі в фінансовому плані. Тобто тримати фінансово цю нашу спілку, їздити в Київ, там, чогось добиватися, організовувати виставки, бути менеджером, бути завгоспом, врешті-решт. На що він часто жалівся, каже: Олег Григорович, я вже не стільки художник, скільки завгосп, я вирішую якісь господарчі питання. Ось. І це дійсно було так. І як він це вирішував, це треба було бути дипломатом, як він, треба було мати таку певну десь і комерційну жилку, і вміти домовлятися. Це то, що йому було притаманне. І то, що спілка зберіглася в ці важкі часи, те, що вона зараз продовжує своє існування вже після його, скажімо так, того, як він віддав її вже там <clears throat> руки іншої людини в 15-му році, але те, що вона сьогодні існує, це саме його заслуга. І за це йому низький уклін. За моєю спиною, до речі, от якраз робота, яка, ну скажімо так, дуже великою мірою відзеркалює його взагалі в цілому творчість. Називається вона «Переможець». Саме вона є центральною в експозиції, тому що іде війна. І сама тема перемоги, переможець, вона стає як ніколи актуальною. Тут ми бачимо образ Юрія Змієборця, який на коні вражає змія, да, якби Україна вражає свого оцього ворога, да, оцього кремлівського цього змія. Це дуже наразі є дуже-дуже символічно. І не випадково, що тут, от, скажімо так, крім Портретів самого Михайла Володимировича є портрети його доньки і його сина. Тому що він, крім того, що був, ну, скажімо так, і художник, і менеджер, і дипломат, і вдалий завгосп, він ще був чудовий педагог, він займався педагогічною діяльністю тільки на теренах нашого краю, куди він приїхав. Да? Він 10 років викладав в нашій дитячій художній школі імені Олександра Осмьоркіна. І те, що він педагог з великої літери, засвідчує те, що він зміг сформувати любов до мистецтва і дочці, і сину, які теж стали митцями. От син його Андрій Надєждін став заслуженим художником України, став знаним дуже художником на теренах всієї України, знову ж таки за своїм неповторним творчим я. І як розповідав сам Андрій, і донька його Оксана вже на відкритті виставки пам'яті батька, що батько для них був такий, ну, незаперечний авторитет, вони на нього равнялися. А для нього родина була, знову ж таки, на першому місці, тому що для нього він пишався донькою, сином, він піклувався про них, тобто він ще і батько з великої літери. Можливо, тому тема батька в його творчості була, ну, дуже часто зустрічалася. Оця робота у батька, інші якісь моменти, пов'язані з родиною, йому були, в принципі, притаманні. Презентовано майже 60 робіт. І це дуже важливо, що от в такій кількості в одній залі, як було сказано під час відкриття виставки, тому що така кількість робіт, вона дає можливість оцінити гідно масштаб цієї творчої особистості Михайла Володимировича, тому що коли там 2, 3, 4 роботи, а коли це персональна виставка, виставка пам'яті, роботи, які в принципі невідомі, тому що я сам, будучи постійно куратором виставок родини Надєждіних, знаю тут буквально 3, 4, 5 робіт максимум. Все інше навіть мені невідомо, тому що це, ну, скажімо так, роботи із родинної збірки, з сімейної збірки, надані Оксаною Надєждіною Журавель, от, якби на цю виставку пам'яті батька. Тому що мета створення, в принципі, і хоча б галереї родини Надєждіних, вона залишається актуальною, тому що, ну, це унікальне явище в мистецькому житті і Кіровоградщини, і України в цілому, оця родина Надєждіних, скажімо так. Ви знаєте, от саме такі роботи, які тут представлені, і серія натюрмортів, і якісь такі роботи, ну, скажімо так, пейзажні, і його автопортрети, вони є дуже показовими в плані його розкриття його <clears throat> такого своєрідного бачення. Для мене стало відкриттям, ну, чимало його автопортретів, тому що ми звикли бачити його, ну, в такому, скажімо, от приблизно в такому форматі, от, скажімо, да? А в такому форматі англійського денді, в капелюсі, як він себе показав, ну, я побачив такого Михайла Володимировича вперше. Я таким його якби не сприймав. А тут він якби розкрився, тобто навіть після своєї смерті він продовжує інтригувати, провокувати, дивувати і розкриватися. І як правильно було сказано на відкритті виставки пам'яті Михайла Володимировича Надєждіна, що ми ще довго і довго будемо його відкривати, Читати і постійно щось для себе прочитувати, щось нове. Мабуть, в цьому і полягає сенс життя будь-якого художника, щоб залишити по собі якусь загадку і виникало бажання цю загадку розгадати.